Вельмишановний пане єврокомісаре, шановні і дорогі колеги, представники місцевого самоврядування, колеги, голови обласних державних адміністрацій, я радий вас вітати на дуже важливій події, події запровадження абсолютно нового проєкту з питань децентралізації влади, який дасть можливість нам в країні побудувати якісну модель управління, яка базується на тому, щоб передати повноваження, відповідальність і ресурси тій владі, яку обирають люди, владі, яка є найближча і має бути найефективніша. Ми сьогодні знаходимося в місті Вінниці. Я мав велику честь очолювати цю громаду 8 років. І я пам'ятаю, як все розпочиналось, в яких умовах нам було настільки важко, що ми думали, що певні речі неможливо зрушити з місця. Але зусилля і відданість тій справи, яку ти робиш, навіть в умовах, коли центральна влада централізує владу, коли ти не маєш хронічно фінансових ресурсів, але система належного врядування, віра в твій успіх дає можливість зрушити з місця багато питань і почати вирішувати проблеми. А саме головне – розвивати так громаду, щоб люди відчували себе комфортно. І ви знаєте, з 2006 року я постійно порушував питання про те, що треба змінювати систему управління країною. Треба більше повноважень передавати на місця. Треба врешті-решт створити механізми, які би дозволили не просити у Києва кошти, а заробляти частину загальнонаціональних ресурсів і залишати її в місцевих бюджетах. Я зустрічався зі всіма президентами, зі всіма прем'єрами, спікерами. І коли я тільки порушував це питання спільно зі своїми колегами, експертами, мерами міст, ми ніколи не відчували розуміння необхідності цих змін. Я пам'ятаю, що у цій залі проходило дуже багато форумів розвитку місцевого самоврядування. Але вони проходили розмовами, на цьому все зупинялось, і всі готувались до наступного форуму і жили своїми проблемами. Ви знаєте, саме в 2014 році, коли я отримав першу пропозицію війти в уряд, я сказав наступне. Я готовий прийти працювати в уряд, але є в мене одна мета. Мета, якою я буду займатися кожен день. Я би хотів, щоб ми децентралізували владу, я би хотів, щоб ми дали більше можливості місцевому самоврядуванню, але я сказав тоді прем'єр-міністру Яценюку, що це буде дуже важко, і нам потрібна буде політична підтримка і докладати чимало зусиль, щоб цю систему впровадити. Тому що на всіх рівнях, навіть на місцевих, є ті, хто проти того, щоб проводити такі зміни. Тому що хтось дивиться на ситуацію з точки зору свого власного життя, своєї власної кар'єри і своєї власної позиції. Як говорили завжди, що точка сидіння определяє точку зрения.
Але я прийшов в центральну владу для того, щоб не змінювати свої погляди, а навпаки, використати цей інструмент для реальної децентралізації, для реальної реформи, яка складається з певних частин. Я був ініціатором створення Міністерства регіонального розвитку, тому що регіональний розвиток – це не житлово-комунальне господарство. Це набагато більший спектр питань, які потрібно сьогодні вирішувати для всієї України. Ми дуже швидко з експертним середовищем, з колегами напрацювали і винесли на 1 квітня і затвердили концепцію реформи місцевого самоврядування в Україні. Це був перший стратегічний документ, який навіть той уряд, який затверджував, на перший уряд після Революції Гідності, не всі навіть розуміли, що це таке. І навіть в уряді були протистояння щодо реалізації реформи з питань децентралізації влади і підтримки місцевого самоврядування. Але йшов час. Ми напрацьовували нові рішення. І нам вдалося в уряді напрацювати той пакет змін, той пакет законів, спираючись на думку експертів, на міжнародний досвід, той пакет, який дав можливість нам зрушити реформу з місця. І так відбулося, що за період роботи в уряді мені вдалося сформувати цей пакет законів, але на той час все ж таки не було підтримки в українському парламенті. Я пам'ятаю, як закон про об'єднання територіальних громад, коли я був віце-прем'єр-міністром, хотіли завалити в парламенті. Я пам'ятаю спіч одного представника однієї політичної сили, який сказав: ви що? Треба зупинити цей процес. Село гине. І тільки тому, що в мене в кабінеті віце-прем'єр-міністра була пряма трансляція засідання Верховної Ради України, я підняв прямий зв'язок, зв'язався з головою Верховної Ради Турчиновим і дуже його попросив, каже, я вас благаю, не дайте цей закон завалити. Давайте відкладемо його на майбутній час, бо він є дуже важливим. Хоча, можливо, не всі сьогодні розуміють, наскільки він важливий. І дякувати спікеру, дякувати Господу Богу, цей закон був відкладений. І потім мені вже довелося, як голові Верховної Ради, об'єднати депутатський корпус в питаннях децентралізації для того, щоб ми змогли приймати закони, приймати рішення. Якщо хтось сьогодні запитає, чи зробили ми хоч одну помилку, зробили, я переконаний у цьому. Бо не помиляється той, який ніхто нічого не робить. Ми робили кроки сміливі. Потім була наступна позиція. Потім, коли ми сформували базу, а в 2015 році ми розпочали з вами реальну фінансову децентралізацію. Ми розпочали цей шлях, і знову ж таки політичні сили, які є сьогодні, хтось із експертів їх вже нагородив таким почесним званням вороги децентралізації, почали блокувати процес прийняття рішень. Почали говорити про те, що треба дотувати ті села, які є на межі знищення, а не робити, створювати умови, де би ми отримали самодостатню територіальну основу, де би ми отримали можливості надавати якісні послуги. Навіщо взагалі створюються громади? Навіщо села? Це об'єднання людей. Але владу ми обираємо в селах для того, щоб вона давала нам можливість отримати послуги. Освіту, охорону здоров'я первинного рівня, щоб ми врешті-решт почали модернізувати інфраструктуру цих сел, які знаходяться в зубожінні. Але як це можливо зробити? Ми можемо зробити тільки тоді, коли ми будемо мати самодостатню територіальну основу. І тому закон про добровільне об'єднання громад давав такий інструмент. Наступна позиція, коли ми створили основу територіальну, коли ми розуміємо, що ми можемо надавати послуги, ми одразу передали фінанси. І сьогодні можливо констатувати факт, що бюджети об'єднаних громад збільшились від 2, 5, а навіть і 7 разів. Це означає, що більше ресурсів стало на місцях, більше можливостей. І мені сьогодні було дуже приємно почути, що є об'єднані територіальні громади, які за власні ресурси побудували дитячий садок. Цього ніколи не було. Навіть, напевно, за радянської влади. Там допомагали, напевно, колгоспи будувати. Але щоб сама громада це зробила, це було ніколи, це було неможливим. Сьогодні такі можливості є. І, звісно, ми тут розраховуємо на підтримку наших колег. Проєкт, який майже дорівнює 3 мільярди гривень буде витрачено на те, щоб підтримати місцеве самоврядування, надати нові знання, реалізувати нові інфраструктурні проєкти, зробити весь комплекс заходів, щоб наші громади стали більш спроможними. Ми сьогодні пройшли по експозиції децентралізації по всім територіям України, по областям. І я побачив, що десь справи йдуть краще, а десь гірше. Але всі сповнені оптимізму. Ми сьогодні маємо 184 громади, які вже об'єднались. До кінця цього року ще буде 250. Це говорить тільки єдине, що процес пішов і ніхто його не зможе зупинити. Ми з вами сьогодні стверджуємо ту реформу, яка створить належну систему врядування в країні, при тому, що сьогодні центральна влада має абсолютну політичну волю передачі і повноважень, і ресурсів, беззаперечної відповідальності.
Це, напевно, що вперше. І навпаки, ми маємо ті, хто в опозиції до влади, а я би сказав, в багатьох випадках в опозиції до своєї країни, які намагаються гальмувати цей процес, які намагаються стримувати цей процес і заробляти свої дешеві політичні дивіденди, які ніколи користі громадянам, селам, селищам, містам не принесуть. Тому що всі ті, хто були у владі, починаючи з 2006-го, якщо ми говоримо про демократичну владу, починаючи з 2006 по 2010 рік, назвіть мені, що було зроблено в децентралізації. Назвіть мені, що було зроблено, щоб бюджети місцеві громад областей були більшими. Нічого. Все концентрувалось на рівні міністерств, і ви всі, хто пам'ятає, як працювали, їздили до Києва, щоб отримати хоча б одну гривню. Сьогодні ви робите це абсолютно автоматично. Є інструменти податків, які зараховуються безпосередньо в бюджети, якщо мова йде про об'єднані громади. У нас зменшила кількість дотаційних бюджетів, у нас є бюджети, які самодостатні, а лідери об'єднаних територіальних громад сьогодні можуть не просто вирішувати проблеми, а розвивати ці громади. Те ж саме відбувалося з 2010 по 2014 рік включно, тому що в 2014 році була стара система. Але з 2015-го ми почали цей процес відродження. І сьогодні ми маємо шалений опір тих, хто хоче завоювати серця українців абсолютною брехнею про децентралізацію. Хочуть забрати право українців обирати свою владу і забрати право у цієї влади заробляти кошти і витрачати їх абсолютно публічно на потреби людей. Я вважаю, що кожен із нас повинен визнати, що створення належної системи врядування – це справа, яку ми маємо зробити. Це справа, яка зробить нашу країну успішною. Це не тільки моя справа, як тієї людини, яка з 2014 року бореться за ці зміни. А це справа кожного з вас. Донести правду до людини, дати можливість показати, що жодних проблем в об'єднанні немає. Я пам'ятаю, коли ми зустрічалися з головами сільських рад. Їх теж почали тоді накручувати на початку 2015 року, коли начебто забрали дотаційне ПДФО, якщо ви пам'ятаєте. Але воно було завжди дотаційним. ПДФО знищувало, в принципі, села. Ми сьогодні створили інші системи зарахування коштів місцевого бюджету і мотивації, які дають можливість при правильному врядуванні йти на зростання, а не на зубожіння. І я тоді зібрав сільських голів. Це самий початок. І я запитав їх: колеги, от ми пройшли певний період часу. Це складна реформа, тому що ніхто не хоче передавати повноваження, ніхто не хоче передавати вам гроші.
Але іншого варіанту просто немає. Ми маємо йти, маємо бігти, я би сказав. І я їх запитав, у нас є вибір з двох частин. Перше, ми не зупиняємося і йдемо вперед, і це мені по духу. І друге, ми зупиняємося і ми не зможемо досягти успіху. Всі сільські голови, які були присутні на цій нараді, на цій зустрічі, коли я був головою Верховної Ради України, сказали, ні, ми вважаємо, що ми маємо йти вперед. Ми вважаємо, що ми маємо добитись успіху. І сьогодні я таких голів зустрічав під час зустрічі з регіонами. І вони сьогодні говорять про те, що є успіх. Ми зустрілись з колегою, з якою зустрічались перших 100 днів роботи територіальних громад. Я пам'ятаю, як фактично як голова Верховної Ради я займався волонтерством. Я супроводжував цю реформу, хоча безпосередньо в мої обов'язки це не входило. Але я ще раз наголошую, я вірю в те, що ця реформа змінить нашу країну. І вона сказала, ви пам'ятаєте нашу зустріч, коли було перших 100 днів тергромад? Я кажу, пам'ятаю. Я пам'ятаю, що була дуже серйозна напруга всередині. Я пам'ятаю, що було дуже багато питань, на яких не було відповідей. І вона мені каже сьогодні, от тоді відповіді не було. А тепер ми знаємо відповіді на всі запитання. Ми знаємо, як нам розвиватись, що нам потрібно робити, які зміни потрібно впроваджувати, тому що постійно будь-яка реформа потребує змін, будь-яка реформа потребує підтримки. І якщо ми зробили якусь помилку, ми маємо її виправити. Якщо ми прийняли рішення, яке може бути вдосконалене, ми маємо це зробити, і у нас має бути на це політична воля. І я дуже радий тому, що сьогодні такі лідери, саме ви є лідерами, ви з'являєтесь в селах, районах, ви не боїтесь, ви йдете до людей, ви пояснюєте їм, ви ведете їх за собою. І ведіть далі. Тому що ви робите не тільки правильні речі для своїх громад, ви робите правильні речі для України. Адмінтерустрій, областя, райони створювались за часів Сталіна. Невже не прийшов час змінити систему сталінську не тільки назвами декомунізації, а створити систему, яка дозволить збудувати ефективну систему врядування? Я хочу окремо сказати декілька слів по відношенню до голів обласних адміністрацій. І скажу для голів районних адміністрацій. Я вдячний тим, хто в своїх областях розуміє, що таке децентралізація, які розуміють, що таке місцеве самоврядування, і розуміють, що його потрібно підтримувати, а не пригнічувати. Це дає можливість вам отримати нові інструменти розвитку. От там на картах дуже чітко видно всі області України. Я побачив різність в підходах і в створенні об'єднаних тергромад.
Але я побачив ще одну річ. Я думаю, що по великому рахунку серед областей є конкуренція за інвестиції, по рівню життя, інфраструктури. Є конкуренція. І я сьогодні хочу сказати, що той, хто ефективно проведе систему об'єднання територіальних громад як реформи, буде в лідерах. Ви будете сильнішими, ви будете заможнішими, ви будете успішнішими. І от там написано, хто є лідером цих змін, а хто є аутсайдером. Я дуже би хотів, щоб ви про це пам'ятали, що успіх реформи децентралізації, успіх реформи місцевого самоврядування є успіхом вашого регіону, за який ви відповідаєте. Бо більше спроможних громад – це більше грошей, це більше можливостей, це задоволеність людей від тих послуг, які люди отримують. Врешті-решт, це успіх. Тому я хочу побажати всім нам, щоб ми на цьому шляху були успішними. Я хочу сказати вам, як людина, яка ініціювала цю реформу, я буду кожного дня боротись за успіх цієї реформи. Я буду боротись за те, щоб захищати децентралізацію, захищати ваші фінансові ресурси, бо кожного року хтось з'являється, хто хоче це знищити. Доки я в центральній владі, я не дам цього зробити. Я буду робити все для того, щоб ви були заможними. Але я прошу від вас підтримки. Я прошу від вас наполегливості. Бо з вашою підтримкою, з вашим лідерством ми отримаємо спільний успіх. І я бажаю, щоб цей успіх відчув кожен український громадянин. Дякую за вашу увагу.
Дякую, прем'єр-міністре.
Я окремо хотів би подякувати пану єврокомісару Хану за те, що він сьогодні знайшов в своєму щільному графіку час для того, щоб зустрітись з нами. Ви знаєте, навіть в минулому році ми могли втратити цей проєкт, але зусиллями єврокомісара, нашими з вами спільними зусиллями, цей проєкт був збережений. І сьогодні ми будемо говорити про те, яким чином його впровадити якомога краще. Тому ще раз, пане єврокомісаре Хан, я хочу щиро вам подякувати за всебічну і всесторонню підтримку України. Дякую.